Всім привіт! Сьогодні ми знову вибрались на риболовлю. Спінінги вже частково в воді. Два з макухою закинуті, один з кислою грушею, інший зі сливою. На цей вже були там легенькі покльовки, але нема конкретики. І зараз ще закинемо спінінг на бійцю карася з часниковою кашею та пінопластом і пуфи. Сьогодні в нас вітряно, трошки незручно закидати. Але зато не жарко. Тому надіємося, що буде гарний кльов і гарно проведемо час. Так, ось першою різкою покльовкою маємо такого карасика гарненького. Надіємося, що таких буде сьогодні не один. Це кидаємо в садок. Риболовля вже наша розпочата з карасика. Так, ну зараз перезакидаємо і чекаємо далі кльову. Дрова ми заготували, наламали, будемо розпалювати багаття. Трошки вітер стухає. Так, дров тоненьких сюди підготував. Має швидко розгорітися. Щось перший карась клюнув швидко, зараз вже зовсім рідкі покльовки. Так. Так, вогонь розгоряється. Сьогодні будемо готувати шашлик курячий. Замаринований вже відразу. Так, ну все, огонь розгорається. Чекаємо, підкидаємо більше дрова. Потрібно багато жару, щоб швидко приготувався.
Маємо покльовку. Тут леску вже попустило. Ой, зараз. Будемо підсікати, щоб не заважав нам дзвіночок. Занадто легко йде. Або щось дуже маленьке, або взагалі нічого немає. Хоча клювало, в принципі, непогано. А ні, щось ось під берегом починає водити. О, карасик. Ну, добре, що не підлящик малесенький. А це карасик у нас взяв на пінопласт кукурудзяний. Так, покльовочка на макуху. Така не сильно, не сильно. Але можливо доклює, зараз подивимось. Так. О, щось має бути. Якщо не зачепили. Щось таке відчуття, як будто на одному місці стоїть. Одразу зніму дзвіночок, щоб він не заважав. Напевно, зачепили. Чи рибина зачепила. Взагалі на одному місці стоїть. Ладно, зараз будемо спробувати відчіпляти і вже потім перезакинемо. Все-таки відірвав той макушатник. Можливо, завело щось в дерево, якесь в кущі, тому що щось як будто подьоргувало, але не зміг відчепити. Тому вчепив новий макушатник і закидаємо.
Так, непогано полетіло. Вже була надія, що щось буде хорошеньке або непогане, але все-таки або зачепилося, або завело десь в кущі. Тому що спочатку, здається, як будто щось відчепив, потім знов зачепилося. Тому не можу бути впевнений. Ну, чекаємо далі. Надіємось на краще. Опа! Гарна покльовочка різка. Зараз побачимо, що вона нам тут принесе. Так, щось водить. А, це вже карасик більше. Візьмемо на всякий випадок підсак, щоб він не обірвався. О! <clears throat> Це вже гарненький карасик. Оп. Це тут був медовий пуф. Ой, точніше, пінопласт. Глибоко він і заковтнув. Ось такий. Опа. <laughs> Слизький. Так, кидаємо до нашої рибки. Хоче втікти. Певно, зробимо трошки по-іншому. Достанемо трошки підсак цей. Опа. О, все. Слизький такий, сили в нього трошки є, хоче втікти. Все, зараз перезакидаємо. Огонь наш вже помаленьку догорає. Будемо готувати курочку. Напевно, вже бур'ян зачепився. Але тільки що таке було схоже на покльовки, можливо, там рибка якась. Зараз почекаємо, чи доклює вона.
Напевно, все-таки це набилося тут водорослей цих, то будемо перекидати. А можливо, повезе ще якась і рибка буде. Може, відчепилася від водорослей і зовсім легко йде, то напевно там нічого немає. Нові зачепив. Зараз стільки водорослей цих в річці. Просто з кожним закидом достаєш. А, щось є якась рибка. Стається карасик. Да, ось карасик ще є. Це вже добре, що не в холосту. Невеличкий, але підійде до всієї компанії сьогоднішньої. Так. Кидаємо до рибки нашої. Вже зараз перезакинемо і будемо ставити шашличок наш. Так, пройшло хвилинки дві після того, як перезакинув цей спінінг, як витягнув карасика і знову клює. Тільки помив руки, щоб шашлик поставити. О, цей раз все-таки в холосту, але вже гачки пусті. Так, ну нічого. Зараз одягнемо наживку, перезакинемо. Так, зараз одягаємо вже пуфи смаком ванілі і анісу. Дивимось, можливо, на них трошки буде краще. Точніше, це якраз ці дві останні покльовки, це були на них. Так. Кашки тут досталь, не встигли вимитися. Так і закинемо.
Ці рази трошки ближче закидаю, якось частіше стало клювати. Хоча взагалі сьогодні кльов дуже поганий. Навіть нема покльовок, не то що самої рибки. Так, жар у нас вже готовий. Будемо смажити гомілки в апельсиновому маринаді. Так. Саме такі ще не куштували. Сьогодні якраз і спробуємо. Так, скільки це у нас їх тут виходить? 7 штучок. 6 точніше. Так, ось. Якось так, щоб вони всі були по центрі. Жар, в принципі, хороший. Так. Так, жар гарний. Чекаємо приготування. Курочка вже наша приготувалася з шкориночкою. Будемо знімати і смакувати. Так, трошки поприставала. Так, виглядає апетитно. Зараз і перевіримо на смак. Ах, гаряче. Так, ось такі вийшли у нас гомілки. Зараз будемо смакувати. Всім, хто їсть, смачного. Так, маємо ще покльовочку. Чи доклює? Вже два спінінга зібрали. Зараз би було б хорошим закінченням, щоб ще рибку зловити. Це вже другий раз так клюнуло, але не хоче так докльовувати до кінця різко.
Чекаємо, чекаємо, побачимо зараз, що воно буде. Опа, давай ще трошечки, трошечки. Опа. Щось не зрозуміло. Ех, пусто. Шкода. Ну, нічого. Вже якраз витягнули, складемо та й будемо збиратися додому. Вже повечеряли, тому всім пока.